12 година неділі. Час новин від Фактів ICTV та Вікон СТБ. Вітаю. Чергова гучна ніч в Україні. Російські окупанти вночі запустили 157 шахедів і 4 ракети С-300. За даними повітряних сил, збито 98 дронів, ще 19 локаційно втрачені. Відбивали атаку мобільні вогневі групи та підрозділи РЕБ. Загалом відомо про влучання ворожих дронів у 19 локаціях та падіння уламків у двох місцях. На Харківщині через атаку коптерів постраждали двоє людей. Поранена жінка, в дитини гостра реакція на стрес. Почалася пожежа, у будинках вилетіли шибки. Під ударом також опинилися Балаклія та Шевченківський і Новобаварський райони Харкова. На Запоріжжі внаслідок обстрілу поранено літню жінку, зруйновано житловий будинок і господарські споруди. У самому Запоріжжі виникли масштабні пожежі. На Київщині ще долають наслідки дронової атаки, зокрема у Вишгородському районі. Там відомо про пожежі та руйнування житла. Одна людина постраждала. Інформація від рятувальників щодо наслідків оновлюється. Ідемо на фронт. Там знову побільшало ворожих штурмів. На Донеччині працює наш спеціальний кореспондент Владислав Круглов. Він з нами наживо і від нього найсвіжіше воєнне зведення. Тож, Владе, вітаю. Як минула остання доба на фронті?
Вітаю, Тетяно. Ну, доба минула гаряче, тому що була тривога майже завжди. А взагалі ситуація на Східному фронті важка, бо ворог тисне по всій лінії бойового зіткнення. За учора загалом 200 разів атакував ворог наші позиції. Паралельно зі штурмами рашисти також б'ють по цивільних з артилерії, а також авіації. За учора випустив ворог понад 6 тисяч артснарядів, а також 117 керованих бомб та ракету. Чим дужче росіяни тиснуть на Покровськ, намагаються оточити його. На цьому напрямку, як завжди, найбільша кількість атак за добу – 59. Щодо оточення Покровська кажуть і аналітики Інституту вивчення війни. За їх словами, так як армія РФ просунулася на північний схід від міста та продовжує наступати у напрямку Добропілля, це за лічені місяці загрожує оточенню Покровська з півночі. Та все ж, хто що б не казав, захопити Покровськ Росія намагається вже понад рік. Та досі навіть не знаходиться у його межах, і це слід пам'ятати. Не менш важко нашим оборонцям і на Лимано-Куп'янському напрямку. Його за добу ворог атакував близько 50 разів. Безперервні штурми тривають здебільшого у районі Рідкодубу та Карпівки. Тут у ворога є незначні просування. Тож з Лимано-Куп'янського напрямку далі пряма мова.
Ворог проводить періодично штурмові дії, користуючись непогодою, користуючись тим, що зараз літо і є велика кількість
Адаптовуватись до зміни поля бою, підтвердити якісь нові краєвиди. Ось. І, в принципі, моє якесь базове розуміння Як працювати з комп'ютером, з технологіями.
рослинності. Тому ми зараз в основному вражаємо їхнє укриття та вражаємо штурмові групи піхоти і також мотогрупи.
Дуже корисно, тому що з досвіду ми працювали.
На сусідньому сіверському напрямку бої тривають поблизу Серебрянки та Верхньокам'янського. На Краматорському рашисти атакують у районі Часового Яру та Ступочок. На Торецькому напрямку бої теж цілодобово під ударом залишки Торецька, Диліївки та Ступочок. На півдні Донеччини це Новопавлівський та Гуляйпільський напрямки. Ворог має локальні просування у районі сіл Ялта, Зірка та Веселе. Та тепер це
Нашим кореспондентом технічні проблеми. Сподіваюся, ми повернемося ще до цього. Тож Донеччина була на зв'язку, а від учора в Росії справжній авіаколапс через загрозу атаки дронів у низці аеропортів, масові тисняви та затримки літаків. Зокрема, у Москві та Санкт-Петербурзі скасовано майже 100 рейсів і ще сотні відкладено. І це на тлі свіжих російських заяв про знешкодження 120 українських безпілотників. Найскрутніше у підмосковному Шереметьєво. Там скасували понад 170 рейсів, ще майже півсотні затримали. Натовпи людей сидять або лежать на підлозі у холах, бо фізично бракує місця у кафе та бізнес-залах. У ще в одному аеропорту Пулково у Санкт-Петербурзі скасували понад 30 рейсів, ще сотню затримали. Через це один з літаків, який зміг вилетіти з Шереметьєва, повернувся назад до Москви. Крім цього, зупинили роботу аеропорти Єкатеринбурга, Нижнього Новгорода, Калінінграда та інших міст Росії. День кардіолога сьогодні відзначають у світі. Цей день ще й нагадування всім про небезпеку хвороб серця та судин, одну з найпоширеніших причин смерті у світі та й в Україні. Щороку від серцево-судинних захворювань помирають майже 400 тисяч українців. Через стрес від війни та пережитий ковід серцеві хвороби молодшають. Якщо до 2014 року в Україні інфаркти та інсульти були недугами 60-річних, нині це 45 і 50-літні, кажуть у Центрі громадського здоров'я. У зоні ризику і чоловіки, і жінки. Чи виникнуть ці захворювання, залежить від способу життя, фізичної активності, харчування, вживання алкоголю та куріння, а ще від стресу та поганого сну, на що нам, на жаль, важко вплинути зараз. Але запобігти хворобам серця медики радять насамперед так.
Стежити за артеріальним тиском. Без належного лікування підвищений тиск може призвести до інфаркту, інсульту, ниркової та серцевої недостатності та й погіршення зору. Пити достатньо води, рухатися, менше їсти солоного, уникати надлишкової ваги, покинути згубні звички, відновлювати сили після недоспаних ночей через тривоги. У Черкасах містяни бігли в пам'ять про полеглого захисника Костянтина Мірошниченка, активіст, учасник Революції Гідності і волонтер. У травні 22-го долучився до лав ЗСУ, воював на гарячих напрямках у взводі зв'язку 3-ї окремої штурмової бригади. Торік у березні загинув. Його рідні й друзі вдруге на згадку про героя організовують благодійний забіг і збирають гроші для побратимів Костянтина.
Аплодисментами дякують тим, хто став на захист країни. Коротка руханка. І учасники стартують. Символічні 2 кілометри вздовж Дніпра біжать не на швидкість. Вшановують пам'ять полеглого друга, громадського активіста і воїна Костянтина Мірошниченка. З травня 22-го він воював на Запорізькому, Херсонському, Бахмутському та Авдіївському напрямках у взводі зв'язку 1-го штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. Молодший сержант загинув торік у березні на Донеччині. Ініціювала забіг у пам'ять про чоловіка вдова Костянтина Олександра. Згадує, коли сама почала бігати, Костя її підтримав. І хоч тоді жили в різних країнах, обіцяв бігти разом у Черкасах. Це було за кілька місяців до його загибелі, згадує Олександра.
Після загибелі Кості до мене прийшла така ідея, що так як Костя не може приєднатися до мене, бігати по Черкасам, дивитися на Дніпро, треба зібрати громаду Черкащини, і замість Кості зі мною в ритм стане вся громада Черкас.
До забігу долучилися 150 черкасців. На футболці учасниці Анни Сорокіної світлина Костянтина. Розповідає, йому було небайдуже. Якою мовою говорити? Боровся за збереження історичної частини міста, за те, щоб собор став українським, а молодь займалася спортом. Організовував фестивалі, дитячі табори. Завдяки йому у мікрорайоні, де жив, відкрили скейт-парк.
Вони живі в кожному з нас. Ми змагаємось, це більш символічний забіг пам'яті і вшанування Кості. І тому саме важливо пробігти.
Участь у забігові за донат від 200 гривень. Зібрані гроші підуть на потреби 3-ї штурмової бригади, в лавах якої боронив країну Костянтин Мірошниченко.
Зараз є актуальний збір на дрони, це те, що нам казали хлопці. От ми, скоріше все, просто переведемо всі кошти на цей збір. Закликаємо донатити від 200 гривень, це такий символічний, достатній донат. Люди за бажанням, хто міг задонатити 1000 гривень, 2000 гривень, хто міг задонатити 10 гривень.
Торік під час першого забігу зібрали 177 тисяч гривень для побратимів Міроша. Для його взводу купили прилад нічного бачення.
В першу чергу хочеться допомагати хлопцям. Ми повинні пам'ятати померлих, Ті, хто полегли за нашу незалежність, і, звичайно, підтримувати тих чинних військових, котрі виборюють незалежність та свободу.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.